Трамп також буде говорити з країнами сусідніми до Росії, Казахстан, Туркменістан та інші, Узбекистан, аби вони не допомагали обходити санкції. Наскільки, принаймні, поки що на словах, бо дії ми не бачимо, наскільки це хороший, якісний, комплексний тиск на Росію?
Ну, Лукойл вже почав продавати свої активи закордонні дуже активно, до речі. Треба розуміти, що всі Балкани, Румунія, Болгарія, там Лукойл де не ткни, всюди Лукойл. І там іде продаж достатньо активно. Тобто вони витягають звідти гроші, там достатньо велика їх інфраструктура є. І заправки, і наливні термінали, і сховища нафтопродуктів. Ну, тобто все це однозначно є. Так, давайте я спочатку почну не з цього, давайте я почну з того, наскільки це дієво.
Угу.
Ну, от щоб ви розуміли. Для того, щоб пояснити дієвість, давайте ми згадаємо з вами, що ще Байден ввів санкції проти двох нафтових компаній Російської Федерації, третьої і четвертої по загальному обсягу видобутку. Байден ввів санкції проти «Газпромнефті» і проти «Сургутнефтегаз». Він тоді не ризикнув вводити проти першої і другої нафтової компанії Російської Федерації, це «Роснефть», це державна компанія, і «Лукойл». Формально «Лукойл» приватна, але це така квазідержавна компанія, тому що, ну, давайте будемо відверті, мати такий обсяг видобутку без потужної державного даху в Російській Федерації неможливо. Спільно «Лукойл» і «Роснефть» – це 55% видобутку і продажу нафти. Разом з третьою і четвертою, на яких санкції вже давно, це 80-85%. Це дуже багато, направду. Тобто, от приблизно така картинка. Тобто, треба розуміти, що Трамп в дійсності ввів дуже, дуже дієві санкції, дуже жорсткі. Якщо ми з вами уважно подивимося, що введені санкції не тільки на великі материнські компанії, але й на дочки, яких є 35 штук, і, власне, чого Лукойл почав дуже активно позбавлятися цих дочок, власне, це є ознак того, що дійсно це потужний тиск. Дивіться, ще один момент. Ряд компаній, які формально рахуються за, наприклад, Роснефтю, але якими на сьогоднішній момент керують німці повністю, там є два нафтопереробних великих заводи, які формально входили в структуру Роснефті, але з 22-го року повністю перебрані в управління німцями. Власне, Вже є чітке підтвердження Держдепу, що на цих два нафтопереробних комбінати, які керуються німцями, ці санкції не розповсюджуються. Тобто це теж зрозуміло. На сьогоднішній момент ми маємо достатньо яскраві приклади, коли, от виходячи з таких активних рухів, показується, що дійсно європейський та не тільки європейський ринок, світовий ринок реально напрягся в зв'язку із цими речами. Ще один момент, ще один індикатор того, що дійсно це дієві речі. Подивіться, що робиться з нафтою марки Brent. Ну, тобто це, так би мовити, індикативна нафта, яка в тій чи іншій мірі показує, що робиться на ринку нафти в цілому. До початку, до власне оголошення цих санкційних обмежень, нафта марки Brent коштувала $60 за барель. От сьогодні 64. Тобто світовий ринок на 4-4,5 долара підняв ціну на нафту. Чого? Тому що раніше ті, хто купляли в росіян, зараз почали активно шукати нафту в інших місцях. А коли збільшується попит на світовому ринку на певні сегменти нафти, вони автоматично йдуть в ріст. Притому Юрал сьогодні впав в ціні, до речі. Тобто це отака картинка щодо, що стосується от безпосередньо тих двох компаній.
Пане Олеже, вибачте, хочу уточнити. Скажіть, будь ласка, побутує така думка, що нібито російську нафту немає чим в світі замінити. Чи є ресурси це зробити?
Значить, дивіться, власне, я до того хотів перейти, щоб ми з вами розуміли, хто купляє російську нафту. 60% обсягів продажу російської нафти купляє Китай.
Це усієї, так?
Так, повністю всього експорту. 20% на сьогоднішній момент формально купляє Індія. Вони зменшили на 2,5% після того, коли європейці ввели 18-й пакет санкцій, але формально зараз рахується десь на рівні там 18-20% загальний обсяг купівлі. 7-8% грубо купляє Туреччина. Ну, принаймні купляла до от введення санкцій проти Роснефті і Лукойла. До речі, Туреччина купляла Роснефть, нафту Роснефті. Десь приблизно 3,5 до 4%, ну 3,5 грубо, це нафтопровід «Дружба», Угорщина і Словаччина. 3,5% російського експорту. І десь на рівні 9%, 8-9, в залежності від місяця, в залежності від обсягів, це тіньовий танкерний флот.
Ось приблизно така структура. Значить, давайте тепер подивимося по суті. Китай навряд чи буде відмовлятися від російської нафти. Китай зробить по-іншому. Ну, він традиційно це робить. Китай для збереження купівлі російської нафти буде вимагати від росіян більшої скидки на барелі. Тобто на сьогоднішній момент, дивіться, коли ми з вами говоримо про доходи, вони складаються з двох частин. Це загальний обсяг продажу і ціна за одиницю. От я зараз вам сказав приблизно, як розподіляється обсяг, а от ціна за одиницю наступна, там дуже цікава річ. Для того, щоб зацікавити великих покупців нафти в продаж, ну, в покупці, мається на увазі там Індію і Китай, росіяни до сьогоднішнього дня давали $5 скидки на барелі нафти. Тобто, умовно, якщо, скажімо, нафта марки Brent сьогодні $64, традиційно Urals $60, тому що, як правило, на 3, 3,5 до 4 доларів різниця між Брентом і Юралсом традиційно завжди була. І мінус ще 5 доларів на барелі, то на сьогоднішній момент Юралс реально десь 55-54 долари за барель. Це менше, ніж в них закладено в державний бюджет, чому, власне, і дефіцит бюджету зростав. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що Китай вже сказав, що він буде продовжувати купляти російську нафту за умови збільшення отих відсотків. Вже називається цифра до 8 доларів на барелі. Китай готовий брати, якщо буде скидка 8-8,5 доларів на барелі. Це дуже багато. Тобто навіть за тих умов, що сьогодні зберігається на ринку, росіяни в Китаї умовно будуть продавати нафту по 52 долара. А це, ну, практично це рівень беззбитковості. Ну, тобто, ну, реально це погана ціна для росіян. З Індією ще складніше. Тому що формально, коли ми з вами говоримо про Китай, там всі операції йдуть в юанях. Росія достатньо багато купляє китайських товарів і, як наслідок, там в них є домовленості по взаємній операції в юанях. Незважаючи на те, що юань має обмежену конвертованість. З Індією ситуація набагато складніша. В 2023 році Індія пробувала розраховуватися з Російською Федерацією рупіями. Російські нафтові компанії тоді накупили рупій на 30 мільярдів доларів. Вони так їх нікуди і не діли. Індійці пропонували вкласти в індійську економіку, там було купа різних речей. Індійці відмовилися проконвертувати ті рупії в доляри. Тобто, починаючи з 24-го року, всі операції по продажу нафту в Індію відбуваються в доларах.
Введення санкцій проти російських нафтових компаній автоматично означає, що будуть заблоковані всі операції в доларах. Тому коли ми з вами чуємо, от Індія готова відмовитися від російської нафти, це не просто тому, що Індія така добра, а тому, що в них сьогодні склалася ситуація, при яких ті розрахунки, що сьогодні велися в долярах, дуже жорстко відслідковуються американськими відповідними службами, зокрема Міністерством фінансів. І на індійські компанії, які готові були би купляти з великою скидкою російську нафту, можуть бути накладені санкції, тому що є підтвердження операцій в доларах. І отут якраз виникає дуже суттєвий момент, що Індія реально сьогодні підштовхується до припинення закупівель російської нафти. Це 20%, це дуже багато. В реальній дійсності оцей обсяг 20% замістити індійці можуть дуже легко. Тобто відповідь на ваше запитання, чи можна замістити російську нафту на світовому ринку. Весь обсяг, якби раптом Китай і Індія відмовилися, замістити важко. Але Китай не відмовиться. Він просто буде тягти більшу скидку. Тобто отих 60%, що Китай купляє, він і буде купляти. Може, буде трошки менше, але купляти він буде. А от індійські обсяги, турецькі обсяги замістити можна і дуже легко. І Перська затока готова це зробити, до речі. Вже ми почули заяви від Саудівської Аравії, яка готова збільшити добовий добуток нафти на своїх родовищах. Ну, тобто,
Там і Кувейт, здається, та і інші ОПЕК плюс країни.
так. Тому оцей варіант, оцей обсяг замістити можна. Тому жодних проблем там раптом з дефіцитом нафти на світовому ринку не буде.
Пане Олеже, моделюємо ситуацію, що Китай далі продовжує купувати 60%, Індія відмовляється те, як вона і не купувала тих 20% до повномасштабного вторгнення, ж там купувала дуже мізер, дуже-дуже мало
Так, воно купувало дуже мало, купувало, так.
до повномасштабного. Як це повпливає на економіку Росії? І чи повпливає на якісь рішення, як ви вважаєте?
Дуже сильно.
Дуже сильно.
30% доходів російського бюджету – це нафтодолари. 30%. Тобто, по суті справи, якщо Індія відмовиться, то загальний обсяг доходів російського бюджету зменшиться приблизно десь на третину. Тим більше ми з вами про Індію говоримо, а рахуйте, що буде обов'язково відмовлятися ще й Туреччина. Тому в даній ситуації мінус 10% доходів російського бюджету, ну, щоб ми з вами так приблизно собі уявили, це, ну, порядку там 3-4 трильйонів, це багато. Ну, поки що говорять за 1,5 трильйона. Але все рівно ми маємо розуміти з вами наступне. Росіянам ті гроші перекрити нема звідки.
І навіть оті збільшення податків всередині країни, там податок на додану вартість з 1 січня на 22% буде, збільшення податків на бізнес при тій стагнації, яка є, це хрест на бізнесі. І збільшення, от вони вже ввели прогресивну шкалу оподаткування доходів фізичних осіб. Це означає, що купа багатих людей буде тікати в тінь. Ну, тобто є багато моментів, які росіяни сьогодні пробують зробити для того, щоб збільшити доходи російського бюджету за рахунок внутрішніх джерел. Але давайте будемо говорити відверто, не зможуть вони перекрити ті речі. Тобто той дефіцит, який вони закладають на наступний рік в розмірі порядку 4 трильйонів, реально буде, ну, в два, а то в 2,5 рази більше. При тому, що в них практично повністю щез цього року, остаточно щезне фонд національного добробуту, ну от неперекритий дефіцит. Тобто вони фізично вимушені будуть зменшувати видатки на будь-що. В першу чергу на соціальні статті, на останні, але теж ж дуже сильно не зміниш і дуже сильно не зменшиш, тому що, ну, по-перше, соціальну напругу ж ніхто не буде накручувати, тому що треба розуміти, що російський бунт страшний і непередбачуваний, ви ж розумієте, що це таке. То по-перше. По-друге, коли ми з вами говоримо про ситуацію всередині країни Російської Федерації, вона дуже сильно відрізняється по різних суб'єктах Федерації. Там є віддалені суб'єкти Федерації, де просто караул, там немає грошей зовсім. І все це не може не хвилювати центральну владу, вони не можуть на це не реагувати. Тому формально, я думаю, це ми вже говорили з вами, вони формально десь на 800 мільярдів, майже трильйон, зменшують видатки на війну через припинення фінансування контрактів. В мене є дуже велика підозра, що якщо не дотиснути потужно зараз росіян, то вони на початку наступного року почнуть часткову мобілізацію. Це буде черговий виток, дуже серйозний черговий виток війни.
Пане Олеже, дуже дякую вам за це роз'яснення. Дякую, що ви пояснили і мені, нашим глядачам, ці от процеси і намагання, що робить США і що вони можуть зробити при великому своєму бажанні. Спасибі велике.